У вас найближчим часом трапиться нове знайомство з людиною по долі. Це знайомство може змінити повністю обставини на сьогоднішній день, які вас оточують. І тут натяк, натяк на фінансове ваше положення. Знайомство з чоловіком. Чоловіка дуже, я б сказала, потужні позиції, які він займає. І ці позиції він добився завдяки своєму труду, своїм зусиллям. Так? Він йшов до цього. Він прямо йшов до цього, і на сьогоднішній день він положенням справ задоволений. Серйозні в нього такі можливості в руках, ціла зв'язка ключів, якими він відкриває собі дороги в сторону нових горизонтів.